Прогноз погоди в Україні на середу, восьме січня. Мене звати Українчик. восьмого числа у більшості регіонів буде тепла, волога і вітряна погода. У дев'ятнадцяти областях синоптики прогнозують невеликі дощі, а сила вітру коливатиметься від семи до дванадцяти метрів за секунду. Потепління, яке накрило країну ще на початку тижня, має протриматись ще кілька днів, після чого холодні північні вітри знову принесуть заморозки у більшу частину областей. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, восьмого січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, восьмого січня, невеликі дощі очікуються у дев'ятнадцяти областях. Південь у Одеській області вдень від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Миколаївщині вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від десяти до дванадцяти тепла, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох.
В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний, сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від шести до дев'яти тепла, в нічний від плюс чотирьох до плюс одного градусу. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години плюс п'ять плюс сім, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. У Закарпатській області в денні години доби плюс шість плюс вісім, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від нуля до плюс двох градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно і невеликий дощ, вітер південно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс шести до плюс восьми, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На Луганщині вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, нічна від п'яти до трьох тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Харківщині і у Донецькій області хмарно і невеликий дощ. На Луганщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні плюс чотири плюс два. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі від плюс п'яти до плюс трьох. У Дніпропетровській області в світлі години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в темні плюс чотири плюс два. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів тепла, у нічний від трьох до одного градусу з позначкою плюс.
У Вінницькій області в денні години плюс сім, плюс дев'ять, у нічні від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України хмарно і невеликий дощ, вітер південно-західний, сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. В Сумській області в світлі години доби від чотирьох до шести тепла, в темні від нуля до плюс двох градусів. На Київщині і в Києві у денний час від плюс п'яти до плюс семи градусів, у нічний від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно і невеликий дощ, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. восьмого січня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.